Ага, а можна десь там покласти, да.
Тому що у нас з моїм інструктором було, мабуть, два заняття там, де ми їздили по маршрутам.
А всі там 40.
Все інше, це Харківський масив, це та сторона.
А, ну, краще там пару разів ще сюди приїхати було, ніж то там їздити.
Ну,
Ну, таке, на самом деле, кожен другий от учень приходить і каже, я взагалі не їздила. У мене дівчинка була, каже, у мене внутрішній на Усенка. Я один раз була. Ну, один раз це буквально там півтора маршрута максимум.
Ну, зрозуміло. Ну, от так і навчаємося.
Добре, ну що тоді? Будемо дивитися. Значить, налаштовуємося.
Да, налаштовуємося, це невідомо мені.
Значить, на яким автомобілі їздили, на якому?
На Hyundai Accent, ну, така трошки старіша, да.
О, то він трошки старіше, да? Ну нічого, там схожа ситуація. Зліва тут там є кнопочки дві зліва там.
Угу.
Тобто одна по висоті, то що ближче до керма. Такий рычажок, його вгору піднімаємо.
Ага. Це по висоті тут, да? Ой, ні, це я поїхала.
Ні-ні-ні, по висоті, там ми просто її вгору піднімаємо.
Оцей рычажок?
І зліва. Я зараз тоді покажу, щоб нам було. Отак воно. Ось у нас отут дивимося. Це в нас такий рычажок, воно вгору хоп.
Угу. Ага.
І воно бачимо, воно само нас, якби нам краще, щоб очі були вище цього козирьочка, ну і керма.
Угу.
Трошечки можна нам, в принципі, можна навіть ще отак.
Угу.
Ну, може навіть ще.
Да.
Тобто нам, в принципі, воно зрозуміло. А оця от друга рычажок, ми його піднімаємо вгору, піднімаємо.
Угу. Ага.
І спинка на нас буде давити до кінця.
І це спинка.
Тобто, якщо нам треба назад, ми піднімаємо, а ми просто тримаємо вгорі так рычажок і якби налаштовуємо, як нам зручно.
Ні, це. А якщо назад? Ага. Угу.
Потім зручно, ми опускаємо його і все.
Да.
І в нас воно налаштовано.
Угу.
Бо краще показати, бо якщо ми будемо, то самі розуміємо, да, там той, другий, перший рычажок.
Да. Так. Це ж треба, щоб ще не.
Далі посадка, да, вперед-назад, по виліту.
Ні.
Натискаємо на щеплення, да, щоб ми дуже добре до кінця його могли натиснути.
Так, ні, це.
Це дуже близько, да. Тобто, щоб у нас тут якась відстань була від ніжки до кермо можна, в принципі, ну, ситуація, може його трошки опустити, ну, хай.
Угу. Угу. Так, нормально. Та ні, нормально.
Тобто я взагалі не радив би то кермо чіпати зайвий раз. Ну, якби в сервісному центрі теж воно по стандарту може трошки бути.
Угу.
Далі ситуація. Що нам треба? Підголовник, да?
Так, підголовник, я думаю, що
Ну, можна трошки нижче можна.
нормально. А нижче як його опустити?
А знижче отут така кнопочка така є. Натискаємо так. Ну, вона така пожорстче трошечки, і воно хоп.
Ага.
Ну, якщо щось не зрозуміло, ми можемо інспектора сказати. Тобто я не можу натиснути, там у нас, ну, типу так сказати, вона зломана чи щось таке, да, можете мені допомогти. Не то, що я не знаю, я не вмію, да, ну, щось типу, тут не працює, мабуть, зломане. Він тоді, ну, зараз я подивлюся, типу, допоможу вам, ну, такі моменти. З цим розібралися. Далі дзеркальця салонне, в принципі, щоб ми там позаду бачили вікно.
Так. Ну, салон.
І ситуація. Ліве, праве дзеркальце, ліве у нас воно механічне, тобто джойстики, нема джойстиків.
Угу. А як воно працює?
А дивимося, у нас зліва і справа тут таких є.
А,
Ну, воно, в принципі, ми налаштовуємо, щоб передня ручечка дверей була, пам'ятаємо, так?
ну так мені зручно.
Ну, супер. А праве ми не кажемо куди, просто щоб ми не тягнулися, де і все.
А, на мене.
Це трошки лівіше, значить.
Да, вниз.
Чуть.
Угу. І ще, да, отак.
Щось там. Супер.
Ага. А це для вас зеркала, да?
А це, да, додаткові, да, в принципі, це типа інструкторські.
Угу. Ну що, тепер, наверно, пристібаємось разом з вами.
Ну що, пристібаємося, да. Правильно, супер. Дуже важливо, щоб ми це перепровірили, тому що бували випадки, інспектор тупо сидить і сміється. 1, 2, 3 і все.
Це знову тривога, да?
<clears throat> Да. Ми не дуже ж боїмося, чи так?
Та ми не боїмося, діти вдома <laughs> бояться.
Ну, да, воно зараз такий час бачимо. А уявляємо, зараз якраз 8 година, на іспит приходять і все, їх же ж.
Це вообще, я не уявляю їхній стан, який зараз.
А талончики реально вони брали там на пару тижнів наперед і все.
Ну да.
Ну і ну, таке, на жаль, буває. А в області взагалі ще складніше з цим. Ну, то якось воно містами. То є тривоги, то раніше там пару тижнів взагалі практично не було.
Угу.
Тепер ми будемо що? Запускати двигун, ось у нас ключик. Далі ситуація. Ще такий маленький нюанс треба важливо подивитися, як вмикається задня.
Так, я так розумію, що...
Ми можемо, в принципі, отак спробувати, отак, якщо вийде.
Ага.
Якщо нігтики заважати, як перше, супер. Ну, якби на тому хундайчику так само воно вмикалося.
Угу. Так, це перша, так?
Угу.
Друга. Так. Це не третя? <laughs> Третя.
Третя, так. Так.
Четверта. Ну, п'ята нам не потрібна.
А мало ли, вдруг зараз поїдемо там на Дарницьке коло, п'яту включимо.
Мало? <laughs> Та ні. Ні, навряд чи, навряд чи, навряд чи.
На п'ятій взагалі їздили хоч раз, а на четвертій.
Ні, на четвертій їздила, да.
А, ну непогано, хоч бо буває, людина приходить і каже, я на третій два рази їздила за 40 годин. Ну це дуже мало.
Ні, на четвертій давав мені поїздити.
Ну, якби, ну, це нормально. По місту, в принципі, да, якщо за місто, то, понятно, п'яту вмикати. Ну що, тоді будемо запускати двигун. Завжди запускається зчеплення і гальма.
Зчеплення, так.
Ми парковочку якусь там розбирали, парковочку.
Розбирали парковочку на майданчику між машинами на дорозі ні разу у нас не було.
Як це? Як це так?
Ну, якось так.
Ну це ж нам треба навпаки на дорозі це робити.
Ну, да.
Ну, на Усенка, щоб розуміли, вони вимагають паркування тут, причому між машин, не на конусах. Раніше було там на конусах запаркуватися, зараз треба між машин це робити. Навіть бували випадки, що отак от виїжджаєте з сервісного центру, і він каже, тут виконати заїзд в гараж.
Угу.
От іменно отут.
Угу.
Ну, очень треба раз заїхати і все. Ну і добре, ми сьогодні це порозбираємо.
Так, ну що?
Значить, запускаємо, да?
Так, а чого воно світиться? А, ні, все, не світиться.
А що там?
Все, то воно засвітилось і погасло.
Ну, це ж панель приладів, вона якби датчики показують, що вони працюють і потім повинні вимкнутися.
<laughs> Угу. У мене ще така проблемка, я можу заглохнути.
Ну, нічого страшного, ми подивимося, як воно буде. Далі ситуація.
Так.
Не поспішаємо, нам треба їхати, от як от, щоб ми туди наліво поїхали, то заднім ходом виїжджаємо направо,
Угу.
якби потім лівий показчик і наліво.
Направо.
Ну, якби зрозуміла ситуація.
Ну, це ви мені задачу прям сходу дали.
А чого? А у нас 40 годин було. Дивимося умовно. Ми ось отак от стоїмо, да? Тобто нам треба їхати, ну, туди.
Угу.
Тобто у нас яка задня передача, показчик правий.
Угу.
Машини справа є?
Нема.
Немає. Соответственно, ми викручуємо колеса зразу вправо.
Угу.
Виїхали собі, зупинилися, потім лівий показчик, тому що ми починаємо рух. Перша передача і поїхали собі.
Ну, давайте спробуємо, да?
Пробуємо.
Так, ми сразу задню, да?
Угу. Так. Тепер уважно, що нам треба.
Так, показчики тут.
Так само, да. Так само. Тепер подивитися на панель приладів. Що ми там бачимо?
Драйв, я не знаю, що там брек.
Вимкнути всі червоні лампочки.
Вимкнуті, мабуть, сонце світить.
Всі, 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 всі. Щось там не вимкнуто точно.
Це оце?
Що там написано?
Brake. Це що таке, не знаю.
Brake це що? Стоянкове гальмо.
А, точно.
Нічого. Хай ми самі подумаємо, да, мені то не складно підсказати. Тепер, значить, ми їдемо заднім ходом, да? Можна, да, викрутити кермо. Тепер дуже важливо тут ситуація нам. Якщо ми відпустимо гальма, ми поїдемо вперед.
Угу.
Нам треба трошки відпустити зчеплення до точки утримання. І пробуємо. Чоловік зараз оце пройде. І пробуємо потрошечки. Чуть-чуть, щоб вібрації відчути. Є якась вібрація? Є.
Та есть.
Пробуємо відпустити гальма.
Да.
Стоп, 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 стоп. Зчеплення натиснути. Ми задню передачу не вімкнули. Значить, нам треба нормально. О! Ми до кінця просто або не підняли кнопочку, або до кінця не дотягнули. Автомобіль почав їхати вперед.
Угу.
Нічого. Знову пробуємо. Точка утримання. Опять же, що ми можемо заглохнути, це свідчить про те, що у нас щось трошки недопрацьовано. О, вібрація є. Відпускаємо гальма вже.
Ой, що тут?
Зчеплення натискаємо. Стоп. Тепер колеса вліво. Перша передача. Лівий показчик.
До упора кермо викрутити. Аж треба 3 оберти. І починаємо потрошки так само.
Угу.
Точка утримання. Все, зафіксували щеплення. Відпускаємо. Добре. Зараз будемо повертати на перехресті праворуч. Щеплення ніжку відпустити. Показчик нам не потрібен, тому що це, значить, ситуація, що сонечко світить, не поспішаємо.
Так, сонце світить, мені взагалі нічого не бачу.
Опускаємо козирьочок.
Угу.
Є потрошки, супер. Куди будемо їхати?
Направо?
Праворуч, да? Тобто, вдруг що, щоб ми дії подивитися вліво-вправо, тому що тут трамваї можуть бути. І ситуація така, вдруг що, щоб ми дії свої, то, що нам кажуть, коментували, бо ми забудемо.
Угу.
От поки під'їдемо, ми вже забудемо. Вказівку почули праворуч, ми якби не треба боятися, нам треба це навпаки, це для нас.
Да.
Який знак тут у нас?
Вступити дорогу.
Дати дорогу, да, то ми трошечки. Оп. Якщо погано видно, може трошки далі підсунутися. Це дозволяється. Підкручуємо. Зараз тільки що рух був на одному щепленні. Справа виконати зупинку згідно правил дорожнього руху. Значить, я...
Це ви мені наказуєте вже?
Да, ну, якби як вказівка така буде на іспиті.
Ага.
І бачимо дерево. От напроти дерева ми повинні зупинитися. Зупиняємося, щоб ми...
Угу.
Значить, треба показчик вімкнути, притиснути. Близько не під'їжджаємо. Близько дуже не треба під'їжджати, тому що ми зараз ситуація
І ручник надо, да? Или це потім?
яка? Ми стали трошечки напроти дерева треба. Ми ще не доїхали, тому що там позаду ще є
Ага. Угу.
метрів 9. Трошки чуть-чуть вперед.
Угу.
Не треба відповісти, ні?
Ні. Я думаю, якщо я не відповідаю, то значить все добре.
Трошки вперед.
Так?
Напроти дерева, що це таке? О, ось десь отак от все. Ось ми стали. Тепер що ми робимо? Вимикаємо показчик, ставимо нейтрально, відпускаємо ніжку щеплення, затягуємо стоянкове гальмо і кажемо інспектору, виконали.
Вмикаємо показчик. Нейтрально. Виконала.
Все добре, їдемо далі. Отакі моменти будуть, ми ж до іспиту готуємося. Ну, якби часто таке може бути де завгодно.
Угу.
Ми повинні знайти, проаналізувати і зупинитися, тому що далі проїдемо, там же виїзд, бачимо.
Ну да.
Раніше зупинимося, там теж виїзд. Тобто, скільки метрів від виїзду можна зупинку робити?
10, 10.
10. Що таке 10 метрів? Це дві довжини автомобіля, щоб ми, якби глазомір працював.
Угу.
Попереду нас стане два автомобіля, навіть більше. Все.
Ну так. Так.
Продовжуємо рух далі.
Так.
Я би радив би зліва направо починати.
Нейтрально.
Значить, ми показчик вмикаємо. Це ж початок руху. Далі натискаємо щеплення, гальма, перша передача.
Угу.
І потім вже стоянкове гальмо. Опять же, кожен вчить по-різному, але так саме ідеально на самом деле робити.
Угу.
Тобто можна і стоянкове гальмо відпустити, потім передачу вімкнути. Далі ситуація так. Ми їдемо тупо просто прямо, то нам можна що вже? Починати рух.
То можна починати рух.
Впевнилися в безпеці, що нікого немає.
Угу.
І починаємо рух.
Угу. Клас, супер. Далі буде коло, на колі буде другий з'їзд.
Угу.
У нас, якщо трошечки така вже ричання, ми на другу переходимо. Оп. Щеплення до кінця не А, ми взагалі щеплення не натиснули.
Взагалі, да.
Нічого.
Ой, ой, ой.
Четверту вставили просто.
О.
І пускаємо щеплення. Ну, вже трошечки.
Так, ну це трошечки я підзабула.
Ну нічого, ну такі моменти. Передачі воно іноді забувається. А скільки перерва десь у нас?
Ой, півроку.
Ага, ого, ну це багато, ну нічого.
Да.
Добре, на колі буде у нас другий з'їзд.
Угу.